Друзі, ви багато питаєте, яким чином можна перевірити наявність виписаних штрафів у вас від ТЦК. Ми зараз вам покажемо два ресурси, якими ви можете скористатися, щоб перевірити самостійно, чи вам вже є штрафи від ТЦК і скільки.
Це окрім Дії, можна дивитися в Дії, воно не одразу з'являється.
Так.
Можна подивитися раніше. Дивіться, перше, ви гуглите автоматизована система виконавчих проваджень. Отак і гуглите. Вам відкриється ця система, тут ви вводите свої дані, капча і шукаєте. І вам вилізе тут, чи є по вам виконавче провадження. Виконавче провадження – це справа по стягненню з вас штрафа, грубо кажучи. Друге, є чат-бот такий, він є і в Viber, і в Телеграмі. Називається він Open Data Bot. Ви можете туди додатися, і зараз я вам покажу, як він виглядає. Виглядає він ось так. Ви його собі встановлюєте, додаєте туди себе, і ви можете там бачити і свої штрафи, а також поставити там галочки про те, щоб вам приходили повідомлення, чи є по вам провадження, чи є по вам судові справи. Воно вам все буде вискакувати. Це дуже зручно, до речі.
Значить, швидше всього, інформація, яка відобразиться щодо наявності у вас штрафу, вона з'явиться в автоматизованій системі виконавчих проваджень. Наступне, оновиться інформація в Open Data Bot, іноді це одночасно відбувається. І вже наостанок інформація підтягнеться, друзі, ще в Дії, в розділі виконавче провадження.
Виконавче провадження, да.
Так.
Це виконавче провадження, ще раз повторю, це саме ті справи по штрафах, по ваших боргах. Там ви можете побачити все, чи ви щось винні платити, чи ні.